Всім привіт! Тут дуже такий цікавий бій вийшов, тому думаю, вам буде цікаво його подивитись. Ну і мені теж, тому що я його зіграв пару боїв назад і, можна сказати, передивлюсь теж його, як все відбувалося. Ну, тут більш для себе стандартну позицію займаю, як і на Барациці, Мієлі, на більшості СТшок. Можна і посвітити, і повідстрілювати. Тут спочатку мені дуже так з ЛТшками повезе. Що одному, що іншому. Напевно, з, з одним тільки не пересичусь. Ну, спочатку так точно. А що одному підпалю зад, що іншому <laughs> буде цікаво. Ну, вони якись сильно так агресивно поводили себе. Що дев'яностик, що лунтик. Ну, це леопард, який тільки що засвітив вийшов, то вісім фрагів зробить. І майже затащив. Майже. Ось іншому пердак підпалив. дев'яностику зі мною не пощастило, я напевно. Ну, зараз на даний момент три тички, напевно, вже зробив по ньому. Якщо не помиляюся, я його і доберу.
А ні, не я його забрав. Напевно, я блеск, от блеск якраз. Якраз його і добрав. На даний момент центр тільки залишився я, і для мене це дуже так собі, якщо на мене вкатять. Леопарда вже немає тут. Я вирішив, що треба змінити. А, напевно, трішки пізніше. Зараз ще, зараз ще постріляю по арті. Потім ще ка пе зе засвітиться. А вже потім трішки зміню, тому що город вже даванули. І зараз їм або повертатись на прикриття, або давити центр і звідси вже відстрілювати. Тому мені тут було не дуже безпечно. А зараз і сто третього там розберуть. Я не дуже далеко від'їжджаю, стану кусти так, щоб я міг світити це місце, де я був, тому що вони захочуть сюди приїхати і мене задавити. Я можу це побачити і трішки їм передати привіт. Для прикладу, гром і приїхав за мною. Виждав момент, коли буде краще для мене вистрілити, щоб він не зреагував на мене. Від'їжджаю, відсвічуюсь. Так, роблю, що переїжджаю, відсвітився і повертаюсь знову, щоб відсвічувати те місце.
Ну, з громом мені так собі пощастить, він мені ще все це поверне, те, що я йому накидав. Їхати допомагати ПТшкам вже немає не те, що бажання, а сенсу, тому що їх вже майже здавили і не бачу для себе нічого там цікавого, могли мене там просто відловити і все. Але гром теж такий не, не дуже такий відсталий поїхав теж займати непогану позицію, і там він мене і відловить. Тут дуже мені пощастило те, що арта дуже-дуже так мене виручила з громом, тому що бій міг на тому місці закінчитись. Хоча поки брав ці мітки дуже часто на арту був злий, ну, в більшості на арту суперників, тому що вони в мене і вкидували, але було всяке. Цього я тут не очікував, але зараз я ловлю лампочку. Я думав, десь в центрі, але виявилось трішки не там. Тут я його точно не очікував, де він би виявився. Ну ось все, я на один постріл, можна сказати, для будь-кого, хто залишився. І мені вже, можна сказати, нема чого зробити. Ну, тільки що загуслити його і щось придумати, але М сорок сорок три вже виїхав мені на допомогу. Це дуже велика дяка від мене. Дуже на даний момент він мене виручив.
Ну і пощастить те, що гром міг мене добрати, коли ми вкатували, як виявилось. Що він звернув увагу на арту, а більше був зациклений на, на мені, хотів мене добрати. І дуже зараз пощастило те, що снаряд просто відрикошетив. Але те, що арта виїхала, ну, приїхала на допомогу, це дуже пощастило. Ось леопард забирає одну арту. Так, мені потрібно було звідси вибиратись, тому що вони, можна сказати, теж беруть в коло. Треба щось з цим робити. Я розумію те, що арту потрібно залишити, але я думаю, те, що якщо буде перемога, це, це краще, чим поразка. І для арти також. Перше думав відловити на під'їзді, але в якийсь момент прийняв для себе рішення, що треба змінити позицію, відіграти від іншої. Так як ТТ я вже розумію, де він, і там, де він зараз знаходиться, в мене є можливість переїхати, і він мене не побачить. Ну, не, я на це розраховував, але так і вийшло. Що він мене не побачив, я зміг собі, собі переїхати. Ось для прикладу, арту забрали і навіть не засвітились. Не засвітився леопард, а якщо б і я би залишився, напевно, ще б зробив тичку, скоріш за все, і на цьому б все закінчилось. Тому рішення, яке я для себе прийняв, дуже так було вирішальним і привело до перемоги.
А тут що цікаве, те, що все ж таки вирішили стати на захват. Але це була їх помилка, тому що стільки кустів і стільки шансів під'їхати з любої сторони, щоб побачити, подивитись на базу, тому що вона посеред поля і, можна сказати, ну, не прикрита чимось, можна де завгодно проїхати і стати відстріляти, і вони прийняли для себе таке рішення, то це була їх і помилка. Але великий плюс для мене. Спершу думав від цих кустів, але там камінь і він заважає, тому вирішив переїхати. Більш кращі кусти, які дуже добре так відкривали базу, і від них уже понакидувати. Але часу вже так собі, тому вони, напевно, і вирішили на захват становитися. Хотів, напевно, дев'ятий фраг, але, але з нього досить. І восьми. Так, якщо б ямки не було, може, можливо, зараз би мене і без забрав, але, але все ж таки. Якось так, такий бій. Мені він сподобався. Сподіваюсь, вам також. Дякую за перегляд, всім гарних каток, до побачення.